Не так з квадратом дихання. Сьогодні в Україні надто популярна стала техніка дихання по квадрату, квадрат дихання, box breathing, різні назви, варіації цієї назви ви могли чути. Всі, хто говорить про стрес, про боротьбу зі стресом, про well-being, про вигорання, використовують цю техніку. Дуже популярна вона стала. Не знаю, хто так. І всі радять, хочеш зняти стрес, дихай по квадрату. Але чи справді ця техніка є такою магічною паличкою, як про неї розповідають, що варто знати саме про цю техніку? Залишайтеся до кінця, наприкінці дам посилання на канал з безкоштовними практиками, якими я ділюсь. Зараз хочу представитись, я Олена Петровська, я сертифікована коучиня з дихання. Пройшла багато навчань, сама на собі випробувала багато технік. Знаю, які працюють, в яких ситуаціях, коли як правильно застосовувати ці техніки. Окрім цього, я є власницею тренінгової агенції в Україні. Чому захотілося розповісти саме про цю техніку більш детально? Тому що о, була на одній чудовій онлайн-події. Це було дослідження про well-being, про те, які тренди в навчанні щодо well-being в організаціях в Україні. Що мене дуже зачепило під час цієї конференції, що спікерка проговорила, одна із спікерок проговорила, що well-being – це не дихання по квадрату, що well-being – це не тільки дихання. Тобто через те, що дихання по квадрату настільки стало популяризованою єдиною технікою, яка застосовується, майже єдиною, яка відома в корпоративному світі і в цілому людей, які хочуть видихати стрес, у людей таке навіть негативне ставлення стало до дихальних вправ, до дихальних технік, хоча насправді це дуже ефективні вправи. Але про це я буду говорити пізніше. Завдяки кому стала популярна саме ця техніка дихання по квадрату, популяризували в Сполучених Штатах морські котики, морські піхотинці або Navy SEALs, також пожежники, поліцейські, деякі відділки використовували дуже активно цю техніку і багато ділилися, що вона насправді ефективна, для того, щоб налаштуватися перед якоюсь вилазкою, перед військовою операцією, перед важливою, використовували дихання по квадрату. Також, насправді, ця техніка дихання по квадрату або її варіант використовувався дуже давно ще в йогівських практиках і для того, щоб балансувати нервову систему. Завдяки чому ця техніка стала популярною? Скоріше за все, легко запам'ятати, дуже незвична назва для дихальної практики. І в цілому вона дуже проста в виконанні, можна застосовувати будь-де, та в будь-яких умовах. Тому, напевно, вона і в Україні набула такої популярності.
В чому суть? Та, якщо ви вдруг <laughs> ще не чули, що таке дихання по квадрату, то ем, це рівний вдих, затримка, видих, затримка, і все це робиться рівними частинами. Рівність вдоху і видоху що нам дає? Нам дає баланс симпатичної і парасимпатичної нервової системи, тобто це нервові системи, гіл, дві гілки нервової системи автономної, яка, які відповідають за нашу активацію і за нашу, наше заспокоєння. І як саме працює ця техніка? Крім того, коли ми рахуємо, да, диханням квадрату там робиться підрахунок, тобто раз, два, три, чотири вдох, раз, три, чотири затримка і так далі. І коли ми рахуємо, у нас в голові створюється відчуття контролю. Тобто ми контролюємо ситуацію, коли ми рахуємо, і крім того, це ритміч, ритмічне дихання, да, воно заспокоює частково і створює деякий такий внутрішній порядок, навіть якщо зовні достатньо багато хаосу. Але, є але, саме чому я ініціювала цей ефір через це але. По-перше, якщо ви не треновані, якщо ніколи не робили дихальних практик, то часто люди під час затримки роблять це в напрузі. Так, коли ми робимо затримки на в напруженому стані, наше тіло залишається напруженим, ефект значно знижується від цієї техніки або взагалі відсутній, в залежності від стану напруги. Крім того, далеко не у всіх ситуаціях можна застосовувати цю техніку. По-перше, якщо у вас стан сильного виснаження, стан сильної тривожності і схильність до панічних атак, в такому випадку затримка на видосі може посилити стрес, внутрішній стрес. Тому дуже уважно і обережно. Це далеко не універсальна панацея, далеко не для всіх, більш складні. Є різні техніки, дуже багато різних вправ, дуже багато технік. Для кожного, для кожної ситуації я сказала, що краще підходити індивідуально і усвідомлено, з усвідомленням свого стану, з розумінням, да, що тобі підходить, що не підходить. Якщо захочете, потрібна буде допомога підібрати техніку, я вам залишу посилання на телеграм-канал, в якому планую робити розбори, тобто індивідуальні розбори, я запрошу вас на індивідуальне спілкування для того, щоб ми Протестували ваш стан і підібрали техніку саме під вас. Я зможу порекомендувати декілька технік, що краще робити замість квадрату дихання. Якщо квадрат працює для вас, якщо він дає вам заспокоєння, якщо допомагає сконцентруватися, коли хаос всередині, супер, використовуйте, якщо це працює. Якщо знаєте, не використовуєте або не працює, то інші варіанти. Наприклад, в разі, якщо потрібно заспокоїтись там, під час тривоги, те, що я особисто використовую, там, коли ми в сховищі або коли там в коридорі іноді не чуєш. Це техніка, коли наш видих довше, ніж наш вдих. Наприклад, ви робите вдих на раз, два, три, а видих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто максимально довгий. Він має ударі бути вдвічі довше, ніж вдох. Якщо вдох е, не виходить навіть на три, або видих не виходить робити таким довгим, робіть коротшим е, вдох, наприклад, на один, два, і видих раз, два, три, чотири. Якщо е, зовсім важко, робіть вдох один, видих один, два. Тобто, якщо сильний стрес, сильна паніка, вдох, видих, раз, вдох, видих, раз, два. Тобто робіть під себе, адаптуйте цю техніку, спробуйте зараз, коли у вас немає цієї паніки, потренуйте, натренуйте себе, щоб у вас це була звичка, яку ви включаєте в стані паніки. Прокинулися від вибуха, зробили практику, почитали погані новини, зробили практику. Наприклад, вдох раз, два, три, чотири, п'ять, видих два, три, чотири, п'ять. І так по циклу без затримок, без зупинок, ви на п'ять робите вдих, на п'ять робите видих. Той самий рахунок, та, який у нас квадраті дихання, але без затримок. Це більш безпечно. Якщо на п'ять не виходить, якщо вдох або видих коротші, робіть під найменшу цифру. Якщо вдих на чотири виходить, то робіть і вдих, і видих на чотири. Якщо видих тільки на три, робіть і вдих, і видих на три. Тобто зробіть по меншій цифрі собі перші, зробіть декілька днів мінімально. Потім по одній циферки додавайте. Наприклад, виходить тільки на два вдих, на два видих. Робіть два і два. Спробуйте додати три і три. На рівні фізіології ми включаємо дуже багато-багато процесів. Але це не тема нашого ефіру. Для того, щоб нервова система завжди була е, в порядку. Підсумовуючи все, про що ми сьогодні поговорили, е, про дихання по квадрату.
Дихання по квадрату – чудовий, прекрасний інструмент, але він не єдиний. Як у військових, як у морських піхотинців, як у йогів, у вас має бути в арсеналі багато різних технік, багато різних дихальних вправ, які ви можете застосовувати в різних ситуаціях. Якщо вам дихання по квадрату працює, якщо у вас немає протипоказань, якщо о, немає схильності до панічних атак і дихання по квадрату о, чудово. Якщо ні, я вам дала пару технік, які ви можете використовувати більш безпечно. Ну і пам'ятайте, не квадратом єдиним.